п'ятнадцята вже минула. Канал один плюс один з вами в об'єднаному марафоні. Зараз новини від Т С Н. Українські захисники збили в ніч проти понеділка шістдесят один безпілотник типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів. Ще двадцять два об'єкти локаційно втрачені. У Солом'янському районі Києва через падіння уламків російського безпілотника загорілася нежитлова будівля. Також внаслідок ворожої атаки постраждали Сумська, Харківська, Полтавська та Кіровоградська області. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи. Запускав ворог дрони з Курська, Орла, Міллерова, Шаталова, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Дрони проти цивільного населення. Окупанти атакують безпілотниками автомобілі мирних жителів Покровська. Для цього застосовують нові дрони на оптоволокні, і їх неможливо придушити ребом. Примусова евакуація з міста триває. В поліції Донеччини кажуть, що вивезли вже всіх дітей, але в Покровську дотепер залишаються сім тисяч жителів. Спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко з'їздила з екіпажем «Білих янголів» в Покровськ на евакуацію. Далі її репортаж з міста, охопленого війною.
П П В, Зала, Орлан і Мавіки. Іздає характерний звуковий сигнал і оповіщає нас про небезпеку.
Поліцейський Геннадій запускає аналізатор дронів, вмикає РЕБ, який нас має захистити від ворожих безпілотників, і ми в'їжджаємо у Покровськ, щоб забрати місцевих, які погодились на евакуацію. Місто нас зустрічає порожніми та потрощеними артилерією вулицями і розбитими авто обабіч дороги. Ось перекинута броньована машина Укрпошти, яку атакував російський безпілотник. Люди вижили, авто так і лежить. Це був удар дроном на оптоволокні, нова розробка росіян, каже поліцейський. Хоч у нас всі можливі електронні засоби захисту у машині увімкнені, єдиний порятунок від них – мисливська рушниця, яку тримає під рукою Геннадій.
Заряджена мисливськими набоями, дроб'ю, звичайною дроб'ю свинцовою для зайця, для вудки і
І для ворожих дронів, які...
збива, і для ворожих дронів, да, також.
Поліцейський тисне на гальма. У нас незапланована зупинка. Колесо упіймало уламок. Наша місія з евакуації цивільних під загрозою зриву, а ми під ризиком стати мішенню ворожого дрона.
Зруйнований будинок, напевно, зараз найвпізнаваніше місце Покровську. Тут і досі не стихає канонада, чуєте, як, які лунають вибухи на обрії. Але в місті досі залишаються мирні люди.
Аналізатор безпілотників на руці у Геннадія постійно піщить, сповіщає, що над нашими головами небо нечисте. Тож поліцейські з напарником ще швидше шиють пробите колесо.
Вертаємось в авто і з собою забираємо перехожу з вулиці. Жінка хоче виїхати з Покровська.
Вода замерзла.
Ну а як ви будете далі?
Та дорогою жінка передумала. Просить підвезти її на ринок. Тут працює магазин, де досі є хліб, трохи харчів і чимало місцевих, які не хочуть виїжджати.
Выехали дети, внуки.
Виїхали діти і внуки. Роботи нема. Куди нам їхати? Холод такий.
Геннадій пише на під'їзді свій номер телефону. Звідси ми забираємо жінку подалі від обстрілів. Її квартира в п'ятиповерхівці з видом на окуповане Селідово. Тут найнебезпечніший квартал Покровська.
Раїса Іванівна, що там? Саме головне, документи, телефон взяв.
Наступна зупинка – приватний сектор, але заїхати у потрібний двір вдається не одразу. Топографія міста через обстріли постійно змінюється, і дорога, що вчора була проїзною, сьогодні завалена деревами.
Виїжджаємо на центральну дорогу міста. Десь, е, та сторона у нас Донецьк-Селідово, та сторона на Дніпро.
Ми таки дістаємось до потрібного нам будинка.
І дрони, і все на світі.
Звук клаксона знову перебиває дзижчання аналізатора дронів. У небі чуємо проліт еф пі ві. Але встигаємо забрати Віктора в наше бронеавто. Виїхати він погодився, але де ночуватиме і сам не знає.
Дочка і зять.
Донька і зять служать З С У, але я з ними в скандалі. І за онука.
Чого? І за внука. А внук з бабою, з моєю.
А внук з бабою моєю дружиною сидить у Вінниці. Та чого я до неї поїду? Я з нею в скандалі.
Я чую, але ми зараз...
На виїзді з Покровська до нас неочікувано підсідає ще один пасажир.
Шабака-барабака, поїдеш з нами?
І що, ви подкармлюєте?
Так, все, тоді забираємо.
Забирайте, я не знаю, він ласкавий.
Давай. Порятунку заслуговують всі, і люди, і тварини. Щойно забрали з вулиці величезного алабая. Добрий, добрий пес. Привіт! Ой, ти який солодкий.
Ось так, в тисняві ми виїжджаємо у сусіднє селище. Тут чекає волонтерський бус, який забере цивільних у шелтер.
Сьогодні у нас рейс до Павлограда, де інші співробітники гуманітарної місії «Проліска» оформлять документи людям і знайдуть, куди їх потім евакуйовувати далі.
Але собаку волонтери забрати не можуть, тож Геннадій знімає з мисливської рушниці ремінь, і той стає ошийником для алабая. Лишає собаку в евакуаційному бусі.
Куди його забираємо тепер?
Та як собі, собі, собі заберу.
До себе чи ми до себе?
Цивільні і собака ще не все, що вивезли з Покровська білі янголи. В багажнику чималий мішок, а в ньому велетенський прапор, який розвивався над містом на свята. Вцілів під обстрілами.
Заїжджали під вибухи, заїжджали під еф пі ві-дрони на наші броньовані автомобілі.
Зайшли в приміщення, там, де вони зберігалися, і вивезли. Сьогодні передамо військовій адміністрації Покровська.
п'ятдесят метрів український прапор з самого Покровська. Напередодні його вивезли білі янголи, врятували з міста, тепер збережуть, аби потім розгорнути вже під час перемоги у нашому місті Покровськ.
Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Нічний жах для російських окупантів на відтинку фронту біля Липців Харківської області воїни Хартії тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України з настанням темряви влаштовують ворогу пекло. Екіпажі важких бомберів знищують укріплення, групи піхоти, їхню бойову техніку. За твердженням командира бойової роти, це все дуже допомагає піхоті Хартії вичавлювати супротивника на північ. Ми можемо допомогти бійцям у цьому, зібравши на нові дрони. ку ар код буде на ваших екранах. Ну а з ударним бомбером Heavy Shot та його дуже незвичайним екіпажем на бойовому чергуванні познайомилась знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Його дуже добре чути ще здалеку, але він стає помітним лише за лічені метри до землі.
Вони просто дуже бояться цих дронів, тому що він коли прилітає, це дуже великий бабах.
Вони, що його дуже бояться, московицькі окупанти. У даному випадку, які ще торік вдерлися в Україну на північ від Харкова. Нині рашисти все ще тут, на ділянці між Глибоким та Лук'янцями, але це вже зовсім інша оперативна ситуація, твердять воїни Хартії.
Туди, куди ми, наприклад, вчора носили Б К, то сьогодні вже будуть носити туди хлопцям нашим провізію.
Насправді саме носити і кидати їх найголовніша бойова робота.
Хлопці кидали кулемет, я кидав ствол з кулемета Браунінг.
Щоправда, залежно від координат місця призначення, вантаж може бути руйнівним і дуже важким. Це промислові боєприпаси.
Це все промислові, це все робота працює і робить завод.
А це ФАБ, ну це на У З Р Г гранати стоять. Така вісім з половиною кілограм удовольствия.
Пішла. Дивись, куди впала.
Нормально.
Або ж гуманітарним.
А, бензин. Хлопці доволі постійно кажуть, чуй нас, дякую. Дуже-дуже приємно це чути.
Сьогодні, розповідає Сумний, їм довелося піднімати свій хеві-шот просто серед білого дня. І то вперше у кар'єрі він був пілотом-вогнеборцем.
Одну з позицій піхоти скинули на, на нього чи зажигалку, чи, ну, я не знаю що, і вона загорілась.
Ага.
І сьогодні ми тушили цю позицію з дрона, скидували воду, щоб вона розбилась і розлилась і потушила цю пожежу.
Зазвичай вони літають вночі, аби важкого бомбера лише чули і геть не бачили московити. Та навіть у нічному небі над північчю Харківщини віднедавна літати стало небезпечно.
Еф пі ві дрони, також кацапи от нас намагалися збити мавіком, але наші лопасті трохи поламалися, але мавік перемолотили. Дуже важко, але дотягнули, посадили. Він був погано керований з-за того, що лопасті поломані.
Сумний, Батя та Піддубний. У кожного із них або на бронежилеті, або ж на однострої є патчі з написом «Робокоп», бо усі троє поліцейські.
Даже ж сюди не, не ловили бусиком?
Не ловили, ніхто нічого не заганяв. Нам був, предложили, сказали, бажаєте? Ми виявили бажання, навчилися.
Відтоді, як вони прийшли у підрозділ до хартійців і почали літати під орудою Кента, спливло понад десять місяців.
Дуже багато вилітів, я ну, навіть приблизну цифру не знаю.
Ну, усього екіпажа пальців, мабуть, не вистачить, да?
Ні, ні, звісно, ні.
Більше, ніж пів тисячі, це сто відсотків.
Відтоді свого важкого бомбера батя з побратимами навчилися збирати і розбирати за лічені хвилини.
А є норматив? Як ви знаєте, у автомата, що там...
Чим швидше, тим краще.
Через десять хвилин коридор. двадцять два двадцять, двадцять два п'ятдесят.
Це ви вже сидите в, в готовності.
За штурмана поліцейський. За важелями пульту керування цієї ночі мутний пілот «Хартії». Вилетіти мали би вже давно, але доводиться чекати.
По небу чисто, але там тактична авіація.
Угу, все зрозуміло.
Тактична авіація?
Так, це пуски каб.
Так. Зайві хвилини перед стартом екіпаж витрачає, аби укотре перевірити борт.
Тут у нас зльотний майданчик.
Він виглядає, звісно, ефектно.
Оце він вже споряджений.
На яку відстань він здатен летіти, в принципі?
Все залежить від вітру, від висоти, погоди і погоди.
Цієї ночі летіти за нульової температури довелось на передові позиції ворожої піхоти.
Яка зараз задача?
На бліндаж.
На бліндаж кацапський.
Кацапський. Треба його розібрати. А там вони дуже міцні бліндажі будують.
Та добавимо, якщо що.
Втім, аж надто додавати не знадобилось. Пару уламково-фугасних боєприпасів мутний відрядив точно на ціль. Третім скидом багатокілограмовою запалювальною бомбою всі питання щодо подальшого існування укріпленої ворожої схованки пілот «Хартії» закрив остаточно.
Так, це ти чуть забагато опустив, трошки вище. Ракетна небезпека по тактичній.
Все скинув.
Скидай.
Плюс.
Все, все, повертайся.
Хорошо горить.
Хорошо, пошла, значит.
Повертайся, точки прольоту подсказывай.
То був лише початок чергової бомбардувальної зміни спільного гвардійсько-поліцейського екіпажу, в якому геть не зважають на відомчу приналежність. Усе роблять, зізнається командир, аби піхоті на самім нулі було бодай трохи легше робити свою справу.
Трохи продвигаємося.
Це яскравий.
Піхота, да, робить свою справу.
З Липецького відтинку фронту, що на півночі Харківщини, Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один.